Скупі кадри скорботного фільму пам'яті, пам'яті першооснови розуму, совісті, честі. Розум не дасть опорочить імена героїв, совість не дозволить вирости траві забуття на їх могилах. Честь повстане проти того, коли недобра рука буде вершити долями матерів та батьків, вдів та дітей. Війни кінчаються, а історія вічна. Пішла в історію Велика Вітчизняна і Афганська війни. Але ще довго будуть непокоїти всіх нас голоси загиблих і живих. Війни не проходять безслідно. Кожного року ось так проводжають юнаки відбувати свою військову повинність. Молоді, гарні, веселі, трішки не впевнені в собі, і десь в душі затаївся неспокій і смуток розлуки з рідними, близькими, своєю рідною домівкою. А ще більше тривожать юні серця відлуння Афганістану. Адже їх також може закинути доля пекло афганської війни.
Прощай, село ріднесеньке, прощай, Україно, прощай, саду зелененький, прощавай, дівчино, прощай, саду зелененький, прощавай, дівчино, а в тім саду зелененьким там сонечко сяє, край На калині соловей співає.
Героїчна, трагічна не тільки в обелісках, вона тривала в два рази довше, ніж Велика Вітчизняна, ніким і нікому не оголошена, вона вимагає глибокого осмислення. Не винайшли люди ще таку машину, такого комп'ютера, щоб одночасно добути і проаналізувати всі її воєнні і політичні уроки, так необхідні для долі суспільства. А тому хай пам'ять відтворює, що було, як було і чи так було.
Калині, не журися, дівчинонько, у тяжкій годині.
А тоді ось так все йшли, йшли. Багатьох з них закидала доля на війну, яка не дивилась ні на юність, ні на їхню ще дитячу наївність, терзала їхні серця і душі.
А я піду на край світа, буду горювати, тебе, моє серденятко, буду споминати. Тебе, моє серденятко, буду
Люди, схаменіться! Господи, помилуй нас грішних, пошли нам мир на нашу багатостраждальну землю. Діточки наші дорогенькі, куди ж ви? Верніться, рідні, верніться! Что нас ждет впереди? Дадут орден, может, медаль в этой жизни грядущей, а может, всего одну пулю в груди. Снится часто мне мой дом родной, лес о чем-то своем мечтает, серая кукушка за рекой, сколько жить осталось мне, считает. А в родном краю там сады зацвели, я дыхание ловлю благодатной земли. Жди, любимая, жди, мама, вытри глаза, перевал позади, утихает гроза.
Так закінчилась десятилітня, ніким і нікому не оголошена героїчна і трагічна війна, але в пам'яті людській їй ще жити довго, тому що її історія написана кров'ю солдат і сльозами матерів, обелісками і піснями, які увірвалися в наше життя фронтовим вітром. І вже навічно залишиться вона в душах покоління, яке вийшло з неї опаленого вогнем і засвоївшого її воєнні моральні уроки, в душах якого незатухаючим стогоном ще довго будуть відкликатися слова «Афганістан болить в моїй душі». Лилась кров на землі Афганістану, а на рідну Україну йшли похоронки та тіла вбитих. Поливали матері слізьми українську землю, тугою своєю надривали серця. Плакала рідна Україна.
Сьогодні, в цей весняний сонячний день, наші серця разом з тими, кого ми вже ніколи не дочекаємось. Тяжко згадувати ті дні, але треба, щоб не забути тих, хто поклав голови на афганській землі. П'ять матерів так і не дочекались живих своїх синів. В чорному тюльпані прибули вони, щоб навічно лягти в рідну землю. Втрата батька, матері, тяжке горе для рідних, але, мабуть, набагато тяжче воно, коли батьки втрачають своїх дітей в юні роки. Петро Костюк з Сохачів, Михайло Кравченко з Атюші загинули на полі бою. Володимир Пузік з Покошич, Іван Кулик з Сосмаків, Віталій Микитенко з Придеснянського померли на руках товаришів від тяжких поранень. Ми низько схиляємо голови перед пам'ятником загиблих, сумуємо разом з рідними, близькими, друзями. В пам'яті поколінь завжди залишаються імена наших бойових земляків.
Згадувати про службу в Афганістані тяжко і складно, стискається і болить серце. Видно, така у нас доля, що із роти через два роки багатьом не судилося повернутися на рідну землю. Ось так безжалісно скосила війна наші ряди. Так дорого ми заплатили за той мир, за безпеку наших південних кордонів. Нам не жалко себя, но обидно за лучших ребят, нам обидно за тех, кто однажды не сядет за праздничный стол и не скажет: «А помнишь ли, мама, ведь я обещал и пришел». Нет, не станем мы плакать, ведь слезы не красят солдат, лишь слезинка мелькнет, и суровее станет наш взгляд.
Багатьом матерям не судилося зустріти своїх синів біля рідного порогу. Низький уклін вам, простіть нас живих, що ми не зберегли їм життя. Вічна їм пам'ять. Воды глоток, воды, сестра над ним склонилась, и солнце с высоты осколком засветилось, и чувствовал солдат, другой зари не будет, и солнца первый луч его уж не разбудит. Без венков и процессий, в сапогах и берете, сбросив капельки пота с непроросших усов, я саперной лопаткой сжав проклятие у глотки, закопал свою юность у афганских хребтов. Туманы над рекою, словно дым, кровавые закаты над горами, ты навсегда остался молодым и будешь жить в коротком слове — память.
Слышим слова: боевым награждается орденом. Это значит, что где-то в ночной тишине злые пули надрывно свистят, и что в этой борьбе, как на всякой войне, жизнь и смерть снова рядом стоят. Это значит, что в этом суровом бою твой ровесник, земля, твой сосед, защищает любовь и надежду твою. Наших окон приветливый свет.
Он жил в ромашках придорожных, в листве берез, в журчащем ручейке, молчании обелисков осторожном, в жемчужинах росинок на листве.
Это я, это я, и мне не нужно славы, ничего уже не надо, мне и Плывущим рядом нам бы жить, и вся награда нам бы жить, нам бы жить, нам бы жить. А мы плывем по небу, эта боль не утихает. Где же ты, вода живая? Ах, зачем война бывает? Ах, зачем? Ах, зачем? Ах, зачем? Зачем нас убивают? А дымок над отчей крышей все бледней, бледней выше. Мама, мама, ты услышишь голос мой, голос мой, голос мой. Все дальше он и тише, мимо слез, улыбок мимо, облака плывут над миром, войска их не предела. Облака, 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 и нету им предела. Облака, облака.